Ладижин – центральний діамант у намисті Вінниччини. Промислове місто, яке запалює лампочки в домівках мешканців центру України, місто, яке не боїться йти в ногу з сучасними тенденціями розвитку. За останні 2 роки наш Ладижин пережив багато важких випробувань. Але спільними зусиллями усіх мешканців громади нам вдалося перетворити Ладижин на взірець наслідування для усіх невеликих українських міст, жителі яких прагнуть сталого, прозорого та ефективного розвитку. Пріоритетним напрямком розвитку нашого міста завжди було піклування про здоров'я його мешканців. Здорова громада, успішна громада, і керівництво нашої міської ради про це знає.
Завдяки політиці, яку проводить очільник громади Олександр Коломієць, протягом 2023-2024 років на оновлення матеріальної бази лікарні було спрямовано 15 мільйонів гривень. Придбали новий апарат ультразвукової діагностики, ендоскопічну стійку, нову рентгенівську трубку для апарата комп'ютерної томографії та біохімічний аналізатор. Активно впроваджуємо лапароскопічні методи лікування хірургічних хворих з найменшими ризиками післяопераційних ускладнень. За рік було виконано більше тисячі оперативних втручань, в тому числі лапароскопічних. Загалом, завдяки зростанню кількості та якості послуг, що надаються лікарнею, збільшилось фінансування від Національної служби здоров'я України на цей рік більш ніж на 5 мільйонів гривень порівняно з 2023 роком. Вперше з 2018 року коштів Національної служби здоров'я України та власних надходжень від платних послуг стало вистачати на фонд заробітної плати.
Розвиток міста та покращення умов для життя його мешканців потребує чималих коштів. Звідки ж взяти ці кошти? Самих лише податкових надходжень навряд чи вистачить на реалізацію великих та амбіційних проєктів. А таких в нашій громаді за останні 2 роки реалізували чимало. Відповідь на це питання – зовнішні інвестиції та гранти. Іноземні благодійники готові виділяти кошти на розвиток українських міст, але потрібно вміти комунікувати з ними та мати чітке бачення реалізації відповідних проєктів.
Вважаємо, що за останні 2 роки нам вдалося змінити погляд і відношення до інвестицій та грантів у громади. Це результат виконання завдань та доручень очільника громади. Внаслідок плідної та ефективної роботи нашу громаду було відібрано для будівництва семиповерхового житлового будинку для ВПО за підтримки МОМ та уряду Німеччини, а це близько 5,5 мільйонів доларів інвестицій. В кінці минулого року ми також залучили 1,5 мільйони гривень на розробку проєктно-кошторисної документації для будівництва реабілітаційного центру та 2,5 мільйони гривень на закупівлю обладнання для нього. На закупівлю системи подачі палива до однієї з новозбудованих котелень нами було отримано мільйон гривень від Вінницької обласної ради. Також мільйон гривень ми отримали від Товариства Червоного Хреста на облаштування сучасного громадського простору Та ще 2,4 мільйони гривень від них у вигляді потужних генераторів. Великим другом і партнером нашої громади є компанія МХП. Вагомим внеском у енергетичну безпеку міста стала подарована агрохолдингом МХП газова котельня. Крім того, у співпраці з благодійним фондом МХП громаді втілюється велика кількість соціальних проєктів, зокрема громадський бюджет, безповоротна фінансова допомога для малого бізнесу, підтримка кінно-спортивного клубу.
Підтримка найбільш соціально вразливих груп населення – обов'язок громади. Через жахливу війну, розв'язану росіянами, тисячі сімей залишились без батьків, чоловіків, синів та братів, а мільйони українців та українок залишились без своїх домівок. Керівництво нашої громади розуміє свою роль у допомозі тим, хто потребує цього найбільше, та робить усе, щоб покращити умови життя для всіх мешканців міста відповідно до їх потреб.
Пріоритетною є програма підтримки захисників та захисниць, ветеранів, членів їх родин та сімей загиблих героїв. Загалом у звітному 2023 році, відповідно до пропозиції Олександра Коломійця, з міського бюджету на вказані цілі було спрямовано понад 9 мільйонів гривень. Попри війну, продовжується фінансування заходів міської цільової програми «Турбота». У 2024 році на фінансування даної програми виділено 12 мільйонів гривень. Також діє міська цільова програма підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Україна – країна волонтерів, а Ладижин – місто волонтерів. Таке звання наше місто отримало не просто так, адже місцева влада активно допомагає нашим землякам, які боронять свободу нашої країни зі зброєю в руках. Близько 100 мільйонів гривень реалізованих та запланованих видатків за 2 роки скеровано на сили оборони з місцевого бюджету. Якщо соціальна підтримка – це постійний обов'язок громади, то підтримка військових вкрай актуальна під час боротьби за виживання нашої нації, і наша громада справляється з цією задачею на відмінно.
З вересня 2023 по травень 2024 року ми здійснили понад 40 виїздів на фронт. Неодноразово із нами до наших військових їздив очільник Ладижинської громади Олександр Коломієць. Відвозили нашим захисникам автівки, запасні частини, зарядні станції, старлінки, дрони та тепловізори, амуніцію, одяг, медикаменти, продукти. Всіма силами виконуємо запити наших бійців. З передової привозили потрощені ворогом машини, які ремонтували тут, в Ладижині, а потім знову відправляли їх на фронт. Загалом відновили 45 автівок на суму понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. В цілому ж за цей період через громадську організацію «Ладижинська Січ» на допомогу захисникам міською владою спрямовано 7,5 мільйонів гривень. Спільно з міською владою продовжуємо допомагати нашим захисникам, бо це зараз головне.
Спортивний розвиток громад – це не лише умова для формування здорової нації, а й інструмент просування іміджу України на міжнародній арені.
Ладижинські спортсмени відомі не лише в Україні, а й далеко за її межами. Завдяки нашим спортсменам український прапор підіймається в різних куточках Європи, а наш національний гімн лунає з динаміків та відгукується в серцях тисяч людей по всьому світу.
Спортсмени Ладижинської громади на обласних змаганнях здобули 180 медалей, з них 90 золотих. На всеукраїнських змаганнях здобули 234 медалі, з них 96 золотих. Ми маємо всебічну підтримку Олександра Коломійця та міської ради, і результати говорять за себе. У 2023 році 20 спортсменів було зараховано до списку збірної команди України, а в 2024 вже 30. Ми пишаємось нашими здобутками на міжнародній арені. Маємо високі досягнення на міжнародних змаганнях, чемпіонатах та кубках Європи та світу. Представник нашої громади Святослав Гудзий на чемпіонаті Європи зі стрільби кульової в Угорщині завоював золото та срібло, а на міжнародному турнірі у Польщі став переможцем. Високих здобутків мають ладижинські ушуїсти. У 2023 році на чемпіонаті Європи в Стамбулі вони завоювали дві срібні та одну бронзову нагороду. А на чемпіонаті Європи в Стокгольмі завоювали одне золото та три срібла. Вражаючих результатів мають наші самбісти. На чемпіонаті світу в Тбілісі вони завоювали 16 медалей, 4 з яких золотих. Високих результатів мають ладижинські каратисти. На міжнародних турнірах вони завоювали 20 медалей, 10 з яких золоті. Також високих здобутків мають тхеквондисти з ураженням опорно-рухового апарату. На змаганнях різного рівня вони завоювали 74 золоті медалі.
Найскладнішим випробуванням для Ладижина за час повномасштабної війни стало випробування холодом. Систематичні ракетні обстріли критичної інфраструктури неодноразово лишали тисячі мешканців міста без світла та тепла. Сьогодні з впевненістю можна стверджувати, що у 2022 році було прийнято єдине вірне рішення – роздобувати власну резервну систему теплопостачання. Сьогодні громада вже облаштована газовою та твердопаливною котельнями, реконструйованою котельнею «Біолік» та автономним теплопостачанням лікарні.
Потужність збудованих резервних котелень не розрахована на забезпечення теплом віддалених ділянок міста. Тож за дорученням Олександра Коломійця здійснюємо переведення цих будинків на індивідуальне газове опалення. Загалом це 37 багатоквартирних житлових будинків. Розуміючи високу вартість робіт, міська влада взяла на себе витрати з реконструкції систем зовнішнього газопостачання та виготовлення відповідної проєктно-технічної документації. На це з міського бюджету виділено понад 22 мільйона гривень. Враховуючи стан енергетичної системи країни, працюємо над можливістю залучення альтернативних джерел енергетики, а саме сонячних електростанцій.
Критична інфраструктура Ладижинської громади неодноразово піддавалась ракетним ударам ворога протягом останніх 2 років.
Завдячуючи відповідальній позиції керівництва міста, енергетики отримують всю необхідну допомогу. Спеціалізована техніка, додатковий людський ресурс та будівельні матеріали – все це потрапляє на станцію в найкоротші терміни та у необхідній кількості. Саме у таких ситуаціях перевіряється наша стійкість, патріотизм та відповідальність. Ми кожного разу доводимо, що наша громада єдина та міцна родина.
З початку війни наше підприємство неодноразово зазнавало ракетних обстрілів. Було суттєво пошкоджено обладнання. Колектив Ладижинської ТЕС не падав в розпач, не опускав руки і прикладав максимально всі зусилля для відновлення роботи ТЕС в енергосистемі. Ми дякуємо всім партнерам, підприємцям і великим підприємствам міста, які нам допомагали у швидкому відновленні. От, але особлива подяка міській владі та особисто Олександру Коломійцю за оперативне реагування на всі наші прохання у допомозі по відновленню роботи ТЕС.
Війна триває, але місто має жити. Для того, аби підростаюче покоління хотіло залишатись в ньому та будувати своє краще майбутнє. Амбітна мета влади Ладижина – максимальне залучення містян до вирішення ключових проблем громади, а також реалізація власних поглядів на розвиток міста через малі ініціативи. На таких принципах діє запроваджений у 2022 році за ініціативи Олександра Коломийця конкурс «Громадський бюджет», який реалізується спільно з благодійним фондом МХП «Громаді».
Міська влада прекрасно розуміє, що, дбаючи про освіту, закладають наріжний камінь у розвиток майбутнього громади в цілому. Тому і виділяються кошти. Наш ліцей брав участь минулого року у програмі «Громадський бюджет» і виграв два гранти – 100 і 150 тисяч гривень. За ці гранти ми замінили вікна у шкільній їдальні на енергоощадні і двері вихідні наріжні, а також замінили освітлення у навчальних кабінетах та приміщеннях їдальні і харчоблоку. Спільними зусиллями міська влада і заклади освіти роблять все можливе для щасливого майбутнього наших дітей.
За останні 2 роки наш Ладижин дійсно пережив багато важких випробувань, але вони жодним чином не зламали нашої волі. Ворог хотів спустошити наше місто у темряві та холоді, але з першими промінчиками сонця воно розквітло та стало сильнішим. Ці 2 роки були переповнені складнощів, але ми не зробили жодного кроку назад. Важкі часи формують сильних людей, а сильні люди будують успішне місто. А що буде далі? Далі буде лише перемога.